Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Вітаю! тисяча сто шістдесят п'ятий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Оля Бутко. Починаємо. Окупанти активізували атаки безпілотниками у районі Херсона. Про це повідомив начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної адміністрації Олександр Толоконніков. Лише сьогодні внаслідок цих ударів постраждали шестеро жителів області. За його словами, російські війська постійно намагаються знайти нові частоти та нові маршрути для атак своїх безпілотників.
Вони змінюють і частоти зараз знову, і перепробують перелітати, де вон, де їх там дрони падають, вони ж розуміють, де вони падають. Вони пробують або облітати, або перелітати. Ну, і це постійна боротьба така, на жаль, і, звичайно, там двадцять-тридцять відсотків все ж таки проривається цих дронів. І, ну, якась шкода, звичайно, постійно нашим людям, які тут проживають в Херсоні.
До п'ятдесяти одної зросла кількість людей, яким знадобилася медична допомога після масованої атаки на Харків напередодні, повідомили у Харківській прокуратурі. Серед постраждалих двоє неповнолітніх – це дівчата віком сімнадцяти та шістнадцяти років. Пошкоджено багатоквартирні та приватні житлові будинки, навчальні заклади, автомобілі, підприємства та магазини. Більше розповість наша кореспондентка Катерина Кусмарова.
сімнадцять безпілотників атакували Харків цієї ночі. Одне з влучань біля цієї житлової семиповерхівки. Зруйновані квартири, бите скло і плями крові. Вже звична картинка для харків'ян. Люди намагалися вибігти до укриття під час повторних атак, однак опинилися заблоковані у власних квартирах. Здебільшого у постраждалих порізи склом. Сьогодні за медичною допомогою звернулися ще десять людей. Шість поки залишаються у лікарні.
Рука, голова, ребра, коліно. Нормально все, не вперше.
Уламок влучив у спину і волонтерці благодійного фонду. Декілька днів тому дівчина забивала вікна постраждалим внаслідок минулої атаки. Тепер вона під наглядом лікарів.
Приїхали рятувати її, бо у неї заклиніла двері, не могла вийти. Де Ес Ен Ес допомогли її визволити з квартири. Лікарі кажуть, що, можливо, там є осколок в спині, у неї не зупиняється кров. Зараз її швидкої відвозять до лікарні.
Ще одне влучання також біля будинку. Вогонь охопив фасад будівлі та автівки поряд.
Біля вікна сидів, щось вибухнуло, вискочили ось із сусідом. Почали від машини вогонь відкидати з-під коліс. Ну і все, бігали, дивилися, щоб не було людей біля під'їзду. Не могли підійти, бо там під'їзд горів.
Автівка Артема згоріла повністю. Каже, не так давно її придбав.
Це мій номер. Це мій державний номер, так? Артема Володимировича. Яке руйнування, сонечко, ти що, все добре, дивись. Поїхали зі мною? <laughs> Почув телефонний дзвінок, кажуть, братан, твоя автівка горить.
Під час ліквідації наслідків рятувальники, поліція та комунальники вимушені були робити паузи у роботі та шукати укриття через загрозу нових обстрілів.
Два шахеда з Циркунов на місто.
Заходять на місто Харків, всім негайно в укриття. Шахеди заходять на місто Харків з Олексіївки, в укриття.
І знову ризик повторних атак. Наразі триває ракетна небезпека, тож усі, хто працював на місці влучання, були вимушені спуститися до підземного переходу. І саме у таких умовах сьогодні доводиться працювати нашим рятувальникам та профільним службам. Здебільшого удари безпілотників прийшлися у житлову забудову, приватні та багатоквартирні будинки. Є пошкодження дитячого садочка, майже знищені п'ятнадцять автомобілів.
Ви знаєте, дійсно ми спостерігаємо посилення. Ви пам'ятаєте, що було дванадцять шахедів, але сьогодні такий певний антирекорд, який є, це сімнадцять шахедів по місту Харкова. Чому таке? таке? Ну, хочу сказати, я не можу коментувати перед дев'ятим травнем чи не перед дев'ятим травнем, але нам потрібно розуміти, що йде війна, жорстока війна.
Росіяни застосували для атаки Харкова безпілотники типу «Герань-два». Один з вибухових предметів не розірвався, кажуть у прокуратурі. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Кинули форму та зброю і втекли. дванадцять військовослужбовців російської армії зникли у прифронтовому районі на Херсонщині. Про це повідомляє рух АТЕШ. Як доказ наводить фото покинутого окупантами спорядження. Це військовий одяг, бронежилети і навіть банківські картки, видані російськими банками. Дезертири перевдягнулися у цивільне і кинули передові позиції. Очевидно, очевидно, не маючи іншого способу зберегти собі життя, зазначають в АТЕШ. Повідомляється, що російські війська проводять розшук на окупованих територіях і намагаються дізнатися від тих, хто товаришував із втікачами, куди вони могли подітися. Вперше у світі український морський дрон «Магура» знищив російський винищувач Су тридцять. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. На підтвердження ГУР виклав відео. На ньому видно, як, рухаючись по воді, український безпілотник фіксує у прицілі літак і цілить по ньому ракетою. Після влучання винищувач запалав і впав у море. Су тридцять коштує близько півсотні мільйона доларів. Він був підпорядкований морській авіації країни-агресорки. ГУР Міноборони повідомляє, що операцію проведено у взаємодії з ес бе у та Силами оборони України.
Новопавлівський та Покровський напрямки є найгарячішими на фронті. Про це повідомив Генеральний штаб Зе Ес У. Там сталася більшість зі ста двадцяти трьох боєзіткнень, зафіксованих на передовій з початку доби. Зокрема, росіяни намагалися прорватися у районі населених пунктів Костянтинопіль, Новосілка та Рівнопіль. Сили оборони стримують противника. Крім того, окупанти спробували тиснути на Краматорському та Торецькому напрямках, однак безуспішно. На Харківщині ворог пішов в атаку поблизу Вовчанська та Куп'янська, але українські військові відбили напади. Некеровані авіаракети окупанти випустили по Малинівці та Гуляйполю у Запорізькій області. На Курщині сили оборони відбили п'ять атак росіян. Після війни Агенцію оборонних закупівель та державного оператора тилу об'єднають в одну структуру. Про це заявив директор агенції Арсен Жумаділов. Каже, це пов'язано із тим, що по закінченню війни утримання двох окремих агенцій буде надто дорогим для державного бюджету, а також це не відповідає стандартам НАТО.
Майже в усіх країнах західного світу, з якими ми взаємодіємо на предмет того, як вони проводять свої закупівлі, існує лише одна агенція, яка відповідає за забезпечення від А до Я, і за летальне, і за нелетальне. Більш важливим є операційна інтеграція двох агенцій через те, що вони вже там півтора року вони існують як дві окремі інституції. Так чи інакше вони розвиваються по-різному. І ось цю різницю необхідно прибрати і засинхронізувати їхні процеси, щоб ми не вкладали у дві різні ай ті-системи. Це задорого.
триста десять мільйонів доларів підтримки. Держдепартамент США схвалив контракт для України. Він передбачає підготовку та обслуговування винищувачів еф шістнадцять. Про це повідомили у Пентагоні. Зокрема, у пакеті йдеться про модифікацію та модернізацію літаків, навчання персоналу з експлуатації, технічного обслуговування, запасні частини, витратні матеріали, підтримку ремонту та повернення. Також про постачання та підтримку програмного забезпечення, інженерно-технічні послуги. Українські військові приєднаються до ходи з нагоди Дня перемоги Великій Британії. Вона відбува-, відбудеться п'ятого травня, повідомило Міноборони країни. Вулицями Лондона маршем пройдуть близько тисячі британських солдатів. Їхні лави поповнять українські новобранці, яких готують у рамках міжнародної програми «Інтерфлекс». Із моменту її запуску влітку дві тисячі двадцять другого року Велика Британія та партнери підготували понад п'ятдесят чотири тисячі українців до бойових дій на передовій.
Ціни на оренду житла у Києві продовжують зростати. У пошуках квартири для оренди люди стикаються із постійним підвищенням вартості. Що призводить до цього здорожчання і як воно відрізняється від ситуації в інших великих містах України, досліджував Дмитро Шульга.
Тим, хто хоче зекономити, доводиться йти на компроміси. Обирати райони, віддалені від центру, менший простір, застарілий ремонт або орендувати лише кімнату замість усієї квартири. У цьому будинку нещодавно винайняла квартиру студентка Ліза разом із двома подругами. Каже, перебралися, бо здорожчала оренда.
Ми жили в однокімнатній квартирі на Звіринецькій. Е, Оренда коштувала чотирнадцять тисяч. На той час це була дуже нормальна ціна, нам було зручно її оплачувати. Попросили нас платити вісімнадцять тисяч. Але там квартира була дуже маленька і такі кошти,
Через зростання цін дівчина разом із сусідкою вирішили переїхати до іншого району, де за трикімнатну квартиру сплачують менше.
вона більша, ця квартира сімдесят два квадрати. Тобто вона в два рази більше, а платимо ми навіть менше, ніж там платили.
Ціна оренди залежить від якості будинку, меблів, ремонту та укриття. У Києві ціни зростають з багатьох причин. Це і відносна безпечність району, і наплив переселенців із прифронтових регіонів.
Ринок користується попитом, тому що це столиця, багато приток клієнтів, багато приток з деокупованих територій і з територій, де люди ведуться по лінії розмежування військових дій.
Тимофій зізнається, що на початку повномасштабного вторгнення ціна оренди впала вдвічі. Лише через три роки у дві тисячі двадцять п'ятому ціни перевищили рівень дві тисячі двадцять другого року.
Попит на житло, саме оренди, у нас повернувся до військового часу, навіть в деяких сегментах ринку навіть його перевищив. Середня тенденція по ринку йде тільки на підвищення вартості. У нас іде в середньому десять, дванадцять, п'ятнадцять відсотків в рік.
У першу чергу ціни залежать від району та близькості до метро. Люди обирають між комфортом і економією.
До двадцяти тисяч гривень в Печерському районі. Ремонт сучасний, кімнати дві.
В принципі, середня досить дешева ціна для центра Києва – п'ять тисяч в місяць плюс комунальні.
Екопарк, нове Ж К. чотирнадцять тисяч орендує однокімнатну квартиру.
Експерт поділився даними про орендні ставки в панельних будинках.
Якщо спальні райони у нас лівий берег, вартість іде чотирнадцять-шістнадцять тисяч гривень, правий берег, спальні райони не центр, ціна йде шістнадцять-двадцять тисяч гривень, а вже в центрі ціна йде двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень.
Ситуація з орендою в новобудовах дещо інша.
Все, що йде у нас новобудови по лівому берегу, вартість йде двокімнатної квартири шістнадцять-двадцять тисяч, а правий берег, спальні райони, йде вісімнадцять-двадцять чотири тисячі, Е, І по центру вартість іде починаючи з тридцяти тисяч і більше. тридцять, тридцять п'ять, сорок тисяч і більше.
За словами президента Асоціації фахівців з нерухомості ріелторів України, у західних регіонах ситуація з орендою стабільніша, ніж у столиці.
Львів, починаючи від п'ятнадцяти тисяч однокімнатна квартира. Але е, весь захід мені говорить про те, ну, з ким я спілкуюсь, що начебто ціни якби заморозились. Вони не рухаються ні вверх, ні вниз.
Натомість у прифронтових містах з початку повномасштабного вторгнення ціни зростають через наплив військових.
Запоріжжя ще не так, тому що дислокація доволі, ну, далі від них знаходиться, тому там ціни десь приблизно вісім-десять тисяч гривень, і трошки дешевше можна знайти. А якщо ми будемо говорити за Краматорськ, ну, наприклад, у мене знайомі знімають двокімнатну квартиру за шістнадцять тисяч. Як в Києві ціна.
У столиці зафіксовано найстрімкіше зростання цін на оренду житла. За даними експертів, з початку повномасштабної війни оренда у Києві зросла майже в половину. Дмитро Шульга, Вадим Мороховець, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Новим папою римським стане людина, яка буде компромісною фігурою для католиків в усіх куточках світу. Таку думку висловив посол України у Ватикані Андрій Юраш. За його словами, цього разу у складі конклаву, який обиратиме папу, вперше втратили більшість європейці. Натомість посилилось представництво церковних ієрархій з Азії, Африки та Америки. При цьому, на думку Юраша, новий очільник Ватикану продовжить реформи папи Франциска, зокрема щодо посилення ролі жінок у церкві.
При такому величезному різноманітті і представництві це зобов'язує до модерації і знаходження фігури, яка буде компромісною. Найбільші шанси є в тих кандидатів, які відійдуть від крайності.
У Полтаві почали демонтаж пам'ятника на місці відпочинку Петра Першого. Перед зносом спеціалісти вивчили стан монумента та вирішили, яким способом провести демонтаж. Роботи виконуються за підтримки меценатів та небайдужих громадян без залучення коштів міського бюджету. Спершу демонтували шолом, його частини музейні працівники склали у спеціальні контейнери, а на верхівці пам'ятника виявили елемент гравіювання у вигляді двоголового орла, який раніше ніхто не помічав. Після повного демонтажу пам'ятник передадуть на зберігання та дослідження до музею Полтавської битви.
Ми займалися серйозним підходом до усунення з простору, а саме відбувалися консультації з науковцями, реставраторами, краєзнавцями. Відпрацювали план для того, щоб мистецькі елементи, які є, були відповідно реставраційно демонтовані і переміщені в музей для відповідного зберігання як експонати.
У мерії повідомили, що на місці, де стояв пам'ятник, встановлять український символ, що увічнюватиме події чи визначні постаті країни, або ж відображатиме українську гідність та ідентичність. Для цього має бути проведений сучасний архітектурний конкурс національного рівня. П'ятий у світі. У Києві відкрився перший в Україні інтерактивний музей математики «Кубоїд». Його створили, щоб подолати освітні втрати серед школярів і змінити ставлення до науки, яка багатьом здається складною та нецікавою. Як працює новий простір і чому він важливий для майбутнього України, дізнавалася Катерина Лебединцева.
Мені тут цікаво, мені тут подобається, тому що тут всякі прикольні якісь штуки є, на яких можна е, погратися. Мені подобаються ось ці шари, які е, в другу сторону і в ту сторону. Ще мені подобається е, пісочне малювання.
Сьогодні математика перестала бути лише формулами в підручнику. Кубоїд – це сто двадцять інтерактивних експонатів, шість тематичних і чотири освітні зони. Тут учні досліджують математику через гру, а педагоги вчаться викладати по-новому.
Ну, насправді мені дуже сподобалось, тому що це, ну, мега корисно, я б сказала. Те, що я бачу серед учнів, вони не люблять математику до того моменту, поки не починають її розуміти, що вона корисна і що вона потрібна для життя. А такий чудовий простір, він якраз показує те, що математика, вона важлива, те, що вона використовується в різних сферах, і це дуже цікаво.
Школярки Ксенія та Міра у музеї вперше. Діляться враженнями та зізнаються, і гадки не мали, що математика може бути такою цікавою.
Мені другий поверх з головоломками дуже сподобався. Мені дуже сподобалися оці от лижви, де треба контролювати траєкторію.
Таке враження не математика, а щось інше. Ну, а, то що багато чого не є математичним, як я раніше а, думала. До прикладу, сноуборд – це не математика. А потім я зрозуміла, що там треба під правильним кутом, під все.
Математика – це інструмент розуміння світу, і вона прихована скрізь, запевняє президент Малої академії наук Станіслав Довгий. Каже, саме тому ініціював створення музею в Києві.
Тобто нема такого сфери і знань, і людської практики, діяльності, де б не використовувалась математика.
Пан Станіслав зауважує, рівень математичних знань у дітей знизився, тож нині організатори готові працювати над його підвищенням.
Перша складова – це Інтерактивно. Діти, вау, ми побачили таке, якого ще ніколи не бачили. Діти бігають, стрибають, і все передбачено і для їхньої безпеки, і для їхнього враження. Друга складова, після того, як вони побігали, пострибали, покрутили щось, вони, ми повинні їм розказати, де ж там і тут математика, в чому закладені закони, аксіоми математики. І тому методична складова – це друга якби, складова. І третя складова – це реформування е, саме системи освіти, методик, е, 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 які сьогодні використовуються в системі освіти, це робота з педагогами.
сто тридцять два з половиною бали зараз середній бал ен ем те минулого року. Це найнижчий бал серед усіх обов'язкових цих предметів, які є на ен ем те. І ми тут будемо долати освітні втрати з тими, кому це потрібно, і допомагати вивчати математику і занурюватись глибше в математику, і поєднувати її з іншими науками.
Відвідати музей може кожен охочий. І, як кажуть організатори, можливо, саме звідси розпочнеться шлях майбутніх українських інженерів, конструкторів та науковців. Катерина Лебединцева та Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Це всі головні новини станом на цю годину. Повернуся вже о дев'ятнадцятій. Ну а далі слово Максиму Зборовському в аналітичну студію. Максе, про що піде мова у цій інформаційній годині?